Всім привіт! Кінець травня. Час садити капусту. Хтось вже посадив, хтось ще тільки планує садити. Тому завчасно вам кидаю відео по підживленню розсади капусти. Від початку, від самої маленької розсади вже до збору врожаю. І так, друзі, все по черзі. Ми капусту садимо здебільшого на осінь, це на другий оберт в усі теплиці, які в нас є. А це майже п'ять соток, це йде вже після огірка. Тому результат чудовий. До речі, фото в мене є не тільки на YouTube каналі, а й на Instagram сторінці і на каналі на TikTok. Тому, кому цікаво, переходимо, підписуємось і слідкуємо. Ну і, власне, почнемо з першого підживлення. Друзі, я б вам радив би так, дивіться. Після того, як посадите розсаду, пройде десь у вас днів три-чотири, потрібно розігнати в першу чергу кореневу систему. Тому що якщо у вас буде корінь дуже слабенький, то він у вас не потягне оце листя в подальшому формування самого качана. Тому спочатку обов'язково розганяємо кореневу систему. Даємо по добриву будь-що, аби тільки був, було більше фосфора. Це може бути плантатор десять п'ятдесят чотири десять або по стандарту Яра тринадцять сорок тринадцять. Далі нарощуємо листову масу. Знаєте ви всі добре, що капуста дуже любить азот, тому чим більше у вас буде ось сформовано отут листя, тим більше у вас буде качан в подальшому. Тому в моєму випадку я даю такий, знаєте, провірений спосіб, це аміачна селітра. Даю десь двадцять-тридцять грам на десять літрів води. Це буде краще, аніж карбомід, тому що карбомід діє дуже довго, повільно. І особливо, якщо у вас ґрунт досі холодний, це якщо ви садите на відкритий ґрунт, десь на городі, зараз якби ще й не тепло, то краще буде для цього аміачна селітра. Нарощуємо ось таку листову масу. Як я вже казав, повторюся, чим більше у вас буде листя, тим в подальшому у вас буде більше, кращий і великий качан. Тому даємо раз або два рази аміачну селітру. Там вже потрібно дивитися по самих рослинах. І далі вже переходимо на іншу формулу, на інші добрива. Після аміачної селітри я даю калієву селітру. Ця формула досить добре підходить для капусти, для формування саме качана. Ну, навіть даже можна і огірок ним кормити, але для капусти підходить ідеально. Формулу ви бачите в себе на екрані, тому після неї даємо це добриво. І по закінченню, вже як буде сформований качан, даємо щось калійне. В моєму випадку це Яра. Ось формула, як бачите, на екрані.
Ідеальне добриво. Після цього качани у вас просто шикарні. Ось, до речі, фото можете бачити. В тому році ми вирощували, тому багато відео, друзі, передивіться. По можливості, якщо хто забажає. Результат чудовий. Ну і в цьому році ми теж будемо вирощувати вже в подальшому після огірка капусту. Тому ось, друзі, так. Все, що хотів, сказав. На цьому вам велике всім дякую. Далі буде. Всім пока.